Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі та усі слухачі. Євангеліє від святого Івана у першому розділі з першого по третій вірш Слово Боже говорить так. Споконвіку було Слово, а Слово у Бога було, і Бог було Слово. Воно у Бога було споконвіку, усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього.
Це відомий багатьом українцям голос на протязі півстоліття, п'ятдесят років, лунав та продовжує лунати через радіоетер. Мільйони людей мали змогу чути звістку Євангелія, яка звіщала через цього працівника на ниві Божій, пастора, радіопроповідника, євангелиста. Але мало хто знає, яким порою тяжким, але в той час і благословенним був його шлях на цій землі. І зараз, дорогі радіослухачі, пропонуємо вам послухати продовження книги свідоцтва та спогади життя брата Івана Зінчика «Якщо не Бог, то хто ж?». Відповідь Божа. п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесятого року моя перша програма «Дорога до Бога» вийшла в радіоефірі на Україну зі станції Ібра. Це була велика радість для мене і для всіх братів та сестер у Господі. Бог вислухав мої молитви і допоміг здійснити заповітну мрію, зі Словом Божим дійти до сердець мільйонів людей на батьківщині. Минуло небагато часу, як радіослухачі почали писати листи. Особливо велика кількість листів надходили з Польщі. Колишні польські землі, захоплені Німеччиною, після війни повернули. На цих землях внаслідок операції «Вісла», що її провели польські комуністи за прикладом ес ер ес ер, де сталінський режим переселяв за тисячі кілометрів цілі народи, опинилося багато віруючих українців. Наша пошта з листами-відгуками про радіопередачу йшла до Стокгольму. Пізніше стали приймати листи у Лондоні, Канада. Моя програма набувала все більше популярності. Листів стало надходити навіть більше, ніж на передачу брата Ярла Пейсті та інших проповідників. Цілий рік я проповідав лише про спасіння душі. Але коли довідався, що в ефірному часі мають місце наші брати шведські п'ятидесятники, зрадів цьому і почав проповідувати про хрещення Святим Духом, зцілення, повне Євангеліє. Переслідування віруючих в ес ер ес ер.
Досить гнітюче враження справило на мене відвідання України у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Найбільше засмутило важке становище віруючих. Войовничий атеїзм, започаткований комуністичною владою ще у двадцяті роки, розгортався з новим розмахом. Піддавалося репресіям священство, повсюди зачинялися храми. Так, наприклад, якщо до революції на Полтавщині їх налічувало понад тисячу двісті, то наприкінці шістдесятих років лишилося тільки сто. Рідко в якому місті або селі можна було побачити культову споруду. Натомість офіційна пропаганда сурміла на весь світ про те, що в ес ер ес ер живуть згідно з законами, підтримують свободу совісті і віросповідань. Насправді ж, наступ режиму на ті дуже незначні прояви свобод, що їх дозволив режим після смерті Сталіна, посилювалися. Чимало питань, пов'язаних із діяльністю релігійних організацій, на себе перейняв ка де бе. Нелегко жилося й баптистам та п'ятидесятникам. Їм забороняли купувати або будувати молитовні споруди. Тих, які вирішили поєднати своє життя з Господом, переслідували, висміювали в газетах тощо. Відхід України від Бога, від християнського виховання завдав непоправної шкоди моральному стану суспільства. Комуністична ідеологія намагалася змінити святе письмо працями Маркса, Енгельса, Леніна, позбавляючи людей будь-якої можливості вільного вибору. І вони жили в постійному страху за свою долю через релігійні переконання. Не знаючи, яким шляхом йти до спасіння, живучи в духовному вакуумі, значна частина громадян морально деградувала, стала користуватися подвійною мораллю. Великої шкоди завдавало пияцтво, що набувало в ес ер ес ер нечуваної сили. Розпадалися сім'ї, зросла злочинність серед молоді, народ перестав боятися Господнього гніву, бо офіційна пропаганда десятиліттями на всі заставки втлумачувала, що Бога немає, що його, мовляв, вигадали попи, ксьондзи та пастори. Коли я був в Україні, то помітив, як щирі люди прагнуть почути Слово Боже і прийняти в серце Господа, щоб спасти свою душу. Найголовнішою мрією мого життя була мрія про те, щоб Господь допоміг Україні стати вільною й незалежною. Адже я українець, люблю і шаную рідну мову, культуру. Я добре знав, яких бід принесла моїй батьківщині колишня більшовицька влада і особливо переслідування віруючих, коли войовничий атеїзм був одним із головних чинників тодішньої ідеології. Люди молилися Богові під вічним страхом, щоб про це ніхто не довідався. В якій іншій країні таке можливо?
Разом із дружиною ми не раз ставали на коліна і з рясними сльозами просили нашого Господа, щоб він допоміг здобути багатостраждальній Україні волю. І Господь почув наші щирі молитви. Передача «Жива надія» в оселях громадян Незалежної України. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році відбулася велика і довгоочікувана подія. першого грудня на всенародному референдумі український народ проголосував за незалежність вітчизни. Цю радісну звістку ми сприйняли в Канаді з великим піднесенням. Дуже дякували Господеві за спасіння України від поневолення. Та другого грудня у нашій родині сталося горе. Померла моя вірна дружина і помічниця Анастасія. Вірю, що, дивлячись із небес, її душа також раділа дарованій Богом свободі нашому народові. З Настею Іванівною Кіптілою я познайомився у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році в таборі Менхенгоф у Німеччині. Ми вели український драматичний гурток і ставили різні п'єси. двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року я прибув до берегів Канади. Моя дівчина Настя прибула туди ж із своїми батьками п'ятого жовтня. п'ятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року ми побралися. Господь подарував нам двоє дітей. Старший син Петро народився другого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Дочка Ненсі двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Обоє моїх дітей досить гарно володіють українською мовою. Я мріяв, що син буде допомагати мені проповідувати Євангелія по радіо. Але, на жаль, він пішов вчитися до коледжу, зайнявся кримінологією і нині працює в поліції. Ненсі здобула університетську освіту і довгий час працювала у фінансовій сфері заступником президента великої американської компанії. Моя дружина Настя і я, ми разом покаялися, разом приймали хрещення і двадцять два роки разом працювали на радіо, проповідуючи Євангеліє спасіння нашому народові. двадцять сім років вона допомагала мені у моєму пасторському служінні, але раптово захворіла і померла другого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у віці шістдесят років. То були важкі дні, але Господь не полишив мене, допомагаючи й підкріпляючи. Настина мама Анна Кіптіла прожила дев'яносто сім років і п'ять місяців, померла зовсім недавно, двадцять третього березня дві тисячі першого року. На крилах летів я до вільної України в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Всі були сповнені світлих надій, бо збулася мрія багатьох поколінь про краще майбуття нашої батьківщини. Вона почала поступово звільнятися від багаторічного войовничого атеїзму. Не боячись переслідувань, люди йшли до своїх храмів, не заборонялося проповідувати Слово Боже. Той, хто відкрив серце Господеві, починав жити новим життям, ставши на шлях світла й правди.
Відвідавши міста і села Полтавщини, України, я звернувся до адміністрації Республіканського радіо, щоб мати там свою програму. Господь посприяв мені в цьому. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року щотижня на першій програмі Українського радіо лунає духовно-просвітницька програма «Жива надія», що користується великою популярністю серед мільйонів радіослухачів. Не раз за соціологічними опитуваннями вона займала перші місця серед інших просвітницьких програм. До нашого офісу в Києві на вулиці Григорія Онискевича щодня надходить по сто і більше листів. Були такі дні, коли нам надсилали близько сімсот дописів, а всього за весь період існування програми ми одержали понад півтора мільйони письмових відгуків з усіх куточків України. Неможливо читати без хвилювання ці листи оповіді, в яких радіослухачі розповідають про своє життя, про різні драми і духовне спустошення. Вони дякують живій надії за той моральний та духовний еліксир, який вона дає їм, вказуючи на істинний шлях до спасіння через Слово Боже.
Ми всі тут є дочасні гості, не рідна наша тут земля. Немає нашої тут части, це все чуже для нас, друзя. Немає нашої тут части, це все чуже для нас, друзя. Хоч ми живемо тут, міркуєм, що будь-то наше воно все, собі все більше набуваєм, щоб все сказать, ось це моє. Собі все більше загрібаєм, щоб все сказать, ось це моє. Ох, як ми часто забуваєм, що ми всі гості тільки тут. Про день заплати забуваєм, коли на суд нас приведуть. Про день заплати забуваєм, коли на суд нас приведуть.
Ми при відході з цього світу залишимо своє добро. Не треба буде нам багатства, там не потрібно серебро. Не треба буде нам багатства, там не потрібно серебро. Нащо даремно турбуватись, марноті серце віддавать, і брат на брата на що злитись, це все прийдеться залишать. І брат на брата на що злитись, це все прийдеться залишать.
Післямова автора Івана Зінчика. У цій книжці описане моє життя, сповнене тривог, надій і радості. Я пройшов тернистий шлях у пошуках Бога. У житті не раз мені траплялися випробування, та всемилостивий Господь нагороджував мене за терпіння і щиру віру, посилав свою ласку і благословіння. Я щаслива людина, бо завжди живу з Богом. Не раз було й так, що смерть дивилася мені у вічі, я ледве не загинув. Особливо вона на мене чатувала в концтаборах Німеччини. Коли подумки повертаюся в минуле, згадуючи пережиті роки, завжди схиляю свої коліна, підношу вгору руки й кажу: Господи, дякую Тобі безмірно і славлю Твоє святе ім'я за те, що Твоя невидима рука оберігала мене від самого материнського лона. Цар Давид промовляє у Псалмі сто тридцять вісім, шістнадцять. «Мого зародку бачили очі Твої. Господь був зі мною з перших днів моєї появи на цей грішний світ». Мені дуже подобається одне місце з послання апостола Павла до Єфесян, перший розділ, третій, п'ятий вірш. Благословенний Бог Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах, оскільки Він вибрав нас у ньому перед заснуванням світу, щоб ми були перед Ним святі й непорочні у любові, наперед призначивши нас на всиновлення собі Ісусом Христом за вподобанням волі своєї. Хто може збагнути своїм розумом Творця Всесвіту? Мій земляк Григорій Сковорода писав: «Дяка Богу, бо те, що потрібно для людини, Бог зробив не тяжким, а те, що тяжке, непотрібним». Дорогі друзі, читаючи оповідь про моє життя, огляньтеся навколо, і ви побачите, що й ваше життя наповнено різними чудесами. Скільки разів смерть зазирала вам у вічі, але невидима рука рятувала вас. Хто ж то був, як не всемилостивий Бог? Можливо, у ці хвилини ви не бажаєте визнати, що Бог є. Але хочу вам сказати від щирого серця, що Він був, Він є і Він буде вічно. Прийде той день, день страшного суду Божого, коли всі померлі стануть перед Ним, як стверджує Слово Боже в об'явленні Івана Богослова, двадцятий розділ, одинадцятий п'ятнадцятий вірш. «Я бачив престола великого білого і того, хто на ньому сидів, що від лиця його втекла земля і небо. І місця для них не знайшлося. І бачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом, і розгорнулися книги, і розгорнулася інша книга, то книга життя. І суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми. І дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і пекло дали мертвих, що в них, і осуджено їх згідно з їхніми вчинками. Смерть же та пекло були вкинуті в озеро вогняне. Це друга смерть, озеро вогняне. А хто не був записаний у книзі життя, той був вкинутий в озеро вогняне. О, мої дорогі друзі, коли б ви тільки знали, як Бог любить кожного з вас. Він не хоче смерті грішника. Господь хоче спасти вашу душу, щоб вона мала життя вічне. Отож, у ці хвилини, якщо ви ще не примирилися зі Спасителем, прошу вас, визнайте усі свої гріхи, покайтеся і запросіть Господа у своє серце. Ви відчуєте в душі невимовну радість. Хай нею буде щасливий кожен із вас. Наполегливо спрямуйте свій шлях до вічної істини, до Бога. Завжди пам'ятайте про Його велику любов до вас. Щиро ваш Іван Зінчик.
Іди до Спаса, часу не гай, його науці світла шукай, спіши ще нині, йому віддайсь, кличе тебе, прийди. Радість, В небі буде там, де Спаситель приведе нас сам, чисті обмиті станемо там, де вічна слава є. Прийди, дитя, Спас просить тебе, віддай йому ти серце своє, з гріха твого звільнить тебе, послухай і прийди. Радість, радість в небі буде там, де Спаситель приведе нас сам, чисті обмиті станемо там, де вічна слава є. Вір тільки сильно і ти не бійсь, він дасть тобі свій повний спокій, обітре твої сльози з очей, йди до Ісуса, йди. Радість, радість в небі буде там, де Спаситель приведе нас сам, чисті обмиті станемо там, де вічна слава є.